Всі спроби Росії розколоти Європейський Союз та не дати можливості узгоджено діяти ЄСу та США були приречені на поразку. Прийшов час платити. Платити за порушення міжнародного права, за військову агресію, за постійне постачання зброї з боку Росії на територію України, за фінансування бандитів, які вбивають мирне населення і які намагаються знищити Україну. І Росія заплатить за розв'язану війну проти України. На порядку денному повинна стояти деескалація конфлікту. Росія повинна усвідомити, що вони поставили під удар так само свій народ, тому що їхні люди страждають за неадекватної праворадикальної російської політики по відношенню до України. Російське керівництво захопилося ідеєю російського націонал-шовінізму і вирішили, що Україна може бути театром військових дій для того, щоб підтримувати рейтинг російського уряду і керівництва.